Тонкий лід. Максиме, привіт! Ідеш перинку гнути? Через потемнілий дерев'яний паркан виглянула голова Олега, кращого друга і сусіда. Хлопці були ровесниками, ходили в один клас і останні півроку навіть сиділи за однією партою. Куди? А хто ще йде? На одному подиху запитав Максим. Та десь 30 хлопців має прийти. На канаві біля Рєпіна. Зустрінемось на перехресті, відповів Олег, не чекаючи усної згоди друга. З виразу обличчя Максима і так було все зрозуміло. До того ж він добре знав, що достатньо 3-4 хвилин, щоб товариш зібрався. Максим вирухом залетів у будинок і так само швидко вискочив, потративши не більше як 2 хвилини, щоб одягнути куртку і гумові чоботи. Шапку та в'язані шкарпетки він узяв перед тим. Як досвід показував, з 30 обіцяних хлопців буде тільки 15. Стрімголов друзі мовчки помчали до кінця паралельної вулиці Рєпіна. Їх переповнювали емоції від зимових пригод, які чекали попереду. Коли Максим з Олегом підбігли до галасливого натовпу хлопців, то відразу ж перейняли естафету. Біг на швидкості з похилого берега й до кінця канави. Третій день тримався сильний мороз. Лід завтовшки в 3 дитячих пальці голосно тріщав і надавав цій розвазі особливого ефекту. Змагання досить швидко втратили силу та привабливість. І тоді застосовувався інший прийом, найважливіший, феєрично-кульмінаційний. Хлопці долали перешкоди не по одному або парами, як на початку, а по 3-4, взявшись за руки. Лід від цього тріщав ще голосніше і вже починав прогинатися під ногами сміливців, створюючи ефект перини.
Це робилося до тих пір, поки він майже повністю втрачав свою міцність, а з багатьох тріщин просочувалася вода, заливаючи поверхню льоду. Пробігти й не провалитися міг лише хтось один, і то на максимальній швидкості. Розсудливим та боягузливим хлопцям доводилося із захопленням та заздрощами тільки спостерігати за сміливцями. До числа переможців належав і Максим, наймолодший з усіх, хто залишився у грі. Він із гордістю ловив на собі погляди глядачів, а також Олега, що по-особливому заспокоювало його. В одному місці лід довго не піддавався хлопцям, хоча був зігнутим уже до краю. Всі розуміли, що залишився, можливо, останній раз комусь пробігти, якщо пощастить. Серед найвідчайдушніших виникла невелика пауза. Вони дивилися то один на одного, то на лід, вишукуючи на ньому живі місця. Найстарші хлопці, які стояли на протилежному березі, не відводили з Максима очей, і це додало йому рішучості. Він поправив на голові шапку, рукавом куртки витер з носа конденсат і зробив два кроки назад, щоб сильніше розігнатися. Десь на середині канави, не помітивши, наступив правою ногою на шматочок криги, яка заховалася на поверхні під тонким шаром води. І тут вага всього тіла перемістилася на ліву ногу і зі швидкістю та легкістю пішла під лід, ніби в кучугуру снігу. На щастя, Максим не повністю втратив рівновагу, та й глибина канави виявилася не такою страшною, як про неї говорили хлопці. З обох берегів посипався сміх та свист хлопців. Хлопчик опинився по пояс у смердючій чорній воді, яка піднялася з дна. Крижана вода неначе ножем різанула по тілу. Він у паніці незграбно вкинувся до берега, навмисне ламаючи лід, який більше не міг втримати його, залишаючи за собою чорний шлейф. Вийшовши з води і довго не роздумуючи, Максим зняв по черзі чоботи, вилив з них непривабливий коктейль і швидко помчав додому, отримавши ще й наздогін порцію сміху та колючих жартів. Хлопчик добре знав, що треба бігти без упину, щоб не відморозити ноги. Але його мучила одна думка – що сказати мамі?
Вона першою почула дивне метушіння за дверима, а коли побачила вигляд сина, то аж сплеснула руками. «Що трапилося? Де ти був?» «Ми ходили з Олегом на канаву дивитися на лід», – не зовсім розбірливо відповів Максим, дивлячись на землю і вдаючи, що мокрі шкарпетки не знімаються з ніг. «І що, ти пішов на лід? Він іще зовсім тоненький». «Ні, мене один хлопець штовхнув на середину, щоб перевірити, чи вже міцний, і я провалився», – пробурмотів Максим, вже дивлячись мамі прямо в очі і роблячи вигляд невинно постраждалого. «Хто? Який хлопець?» «Ну, це Юрик», – бадьоро з удаваною образою відповів Максим, намагаючись приховати хвилювання в голосі. «Що за Юрик?» «Ну, що на Рєпіна живе, Ружанський». «Так, швидко все знімай з себе і бігом у гарячий душ», – без суворості в голосі наказала мама синові. Через годину хлопчик уже лежав відігрітий під периною тата і бездумно листав журнал, який попався під руку. Він уже встиг повністю заспокоїтися і насолоджувався бажаним результатом. Свій маленький обман вважав хитромудрістю. В кімнату несподівано увійшла мама і сказала: «Ну що, зігрівся вже? Вставай, підеш зі мною». «Куди?» – здивувався Максим. «До Ружанських», – сухо відповіла мама і вийшла знову на кухню, де доварювала улюблений борщ сина зі щавлю. У Максима від голови до ніг пробігся холодок. Годину тому ще на порозі він свідомо назвав сім'ю Ружанських, які хоча й жили через два будинки від них на паралельній вулиці, проте ніколи не спілкувалися з його батьками і навіть не були знайомими. А ще пам'ятав, що мама вважала їх дивними, і тому був упевнений, що випадок забудеться. Він почав машинально одягатися, не усвідомлюючи, що відбувається. Думки в голові стали схожі на маленького звіра, який попався в клітку мисливця, забився в куток і злякано чекає на розв'язку. 5 хвилин ходьби від будинку Присяжнюків до Ружанських були напруженими для Максима, який, похнюпившись, йшов позаду мами. Бажання в усьому зізнатися і зупинитися на півдорозі притушували думки. А може, мама дійде лише до хвіртки Ружанських і повернеться назад, щоб перевірити мене? А може, їх немає вдома, і завтра вже ніхто до них не піде? А може, наші мами просто пересваряться і правди так ніхто й не дізнається? Оксано, привіт! А де твій хлопець вдома?
Мій Максим каже, що він штовхнув його на середину канави, і той провалився. Прийшов додому по пояс мокрий, швидко і з хвилюванням повідомила мама. Зараз я покличу його, від подиву повільно відповіла Оксана Михайлівна. Нарешті Максим усвідомив, що ніякого дива не станеться. Шляху назад вже немає. Всі шанси втрачені. На лобі під шапкою виступив піт, і руки також стали мокрими. Хотілось провалитися крізь землю. Юрчику, добрий вечір. Мій син каже, що ти його штовхнув сьогодні на канаві, і той провалився. Це правда? Зовсім м'яко, без суворості запитала мама Максима. Ні, він сам провалився. Ми всі там перинку гнули, з подивом і хвилюванням відповів хлопець. Мама вже нічого не питала свого сина, який опустив донизу голову і палахкотів від сорому. Її лице також вкрилося стидом, і вона промовила: «Ой, Оксано, пробачте нам, ну це ж треба, надумав обманути. Зараз ми з ним поговоримо вдома. До побачення». На все добре, ще з більшим подивом відповіла господиня, проводжаючи поглядом сусідів до самої хвіртки. Цього вечора Максим таки дістав прочухана, але справжнім покаранням був не шкіряний ремінь тата, а ганьба розкритого обману, який ще довгий час нагадував про себе, змушуючи уникати зустрічі з Юрком Ружанським та його рідними. Немало пройшло часу, поки він знову вільно дивився мамі в очі. У 12 років Максим на все життя засвоїв важливий урок про неминучі наслідки неправди. Особливо боляче стає, коли вона застосовується проти тих, хто любить тебе і для кого ти дуже дорогий.